Поки що всю кімнату.
Терен поспілкувався з Іриною Бревко, одною з співорганізаторів благодійного Воля Фесту, і вона нам розповість про те, звідки взялася ідея фестивалю і що цей фестиваль дасть нашим бійцям.
Пуфіки, все, да, все воно тут туди. Потім розберемося, чи вниз, чи наверху. Ота кімната буде закрита.
Ірино, скажіть, будь ласка, як з'явилася ідея організувати такий фестиваль?
Ідея з'явилася наступним чином. Протягом цілого року ми організовували благодійні концерти «Сталевий промінь волі» у Тернополі. Відбулося протягом листопада і аж до весни відбулося три концерти таких «Сталевий промінь волі». Усі зібрані кошти пішли для бійців добровольчого українського корпусу. За ці гроші ми купили їм транспортний засіб, і з одного концерту ми кошти віддали для пораненого бійця на лікування. Після проведення цих концертів я спілкувалася з гуртами, які брали участь у концерті, і вони казали, давай, запропонували організувати щось більш потужне, ніж просто концерт. Зокрема, гурт «Широкий лан», його лідер Святослав Бойко, він став одним з ініціаторів цього фестивалю «Воля Фест», він є співорганізатором даного фестивалю. І таким чином ми вирішили організувати щось більше, ніж просто концерт, власне, фестиваль. Концерт-фестиваль «Воля Фест». Сподіваємося, що це буде не одноразова акція, що такі фестивалі ми будемо проводити щороку. Ми плануємо їх такими зробити щорічними. Таким чином з'явилася ідея.
От в разі того, коли ця ідея загориться, коли все вдасться, чи хотілося б вам якось розширити межі фестивалю, там спробувати організувати в іншому місці?
Це плани на далеке майбутнє. Звичайно, що, як і кожен організатор будь-якого заходу, хотілося б, щоб воно розвивалося, щоб воно набирало обертів, щоб про нього ставало відомо не тільки в Тернополі та Тернопільській області, а й у інших містах, в інших областях. Тому сподіваюся, що так воно і буде, і що цей фестиваль буде потужним шоу, потужним святом, на яке будуть збиратися люди не тільки з Тернополя і Тернопільської області, а з інших областей.
Хто виступатиме на фесті, хто з виконавців зголосився сам, можливо, кого запросили допомогти таким чином фронту?
Зголосився сам «Широкий лан», тому що вони є співорганізатори фестивалю. До речі, на цьому фестивалі буде презентація його альбому «Червона вода». Також зголосився сам Новим Кудень, це тернопільський молодий гурт. Завжди нас підтримують в будь-яких акціях, все, що ми організовуємо, це тернопільський гурт «Фіра», також вони. А ще цього разу буде у нас, ці гурти будуть вперше на наших заходах, це Арсен Мірзоян, гурт «Біла вежа», «Дикі серце», «Механічний апельсин».
От, так, ці гурти будуть в нас на святі.
Чи було таке, що, можливо, хтось з запрошених виконавців відмовлявся приїхати на фест чи відмовлявся брати участь в такому?
Були різні моменти і були різні відмови, от, ну, але я думаю, що це, ну, не варто називати імена з тих чи інших причин. Можливо, люди просто дуже часто люди не свідомі того, що таке благочинний концерт, що таке, ну, тобто всі повинні розуміти, що коли вони їдуть на благочинний концерт, що це має бути, ну, не потрібно ставити якихось надзвичайних умов від організаторів, тому що це все бюджет, ну, дуже бюджетні, так, акції. Відповідно, кошти економляться заради того, щоб побільше зібрати і відправити для добровольців, для бійців. Інколи гурти виставляють такі умови, що, ну, трошки складно їх реалізувати, тому нам не вдається з ними поспівпрацювати. Але на загал гурти дуже гарно відкликаються, і я завжди щаслива з тих гуртів, які ми запрошуємо. Вони дійсно готові їхати за просто так, за дякую на наші акції, виступають, беруть участь, тому велике їм спасибі за це.
І наостанок, де і коли відбудеться Воля Фест і чого тернополянам варто очікувати від цього концерту?
Воля Фест відбудеться 31 травня у неділю в концерт-холі ТРЦ «Подоляни» о 15 годині початок. Я очікую, і я думаю, що всі тернополяни очікують, що це буде велике шоу в дусі патріотизму. Це буде для свідомих українців, для людей, які люблять свою країну, турбуються про свою землю, турбуються про тих хлопців, які на сході воюють, яких ми підтримуємо усіма своїми силами тут, в Тернополі і в інших областях.
Дякуємо.
Дякую вам, запрошую.
Успіху вам. Дякую.